Отже, наступний слайд. Перемкнувся, да? Я просто перевіряю, бо інколи буває зависає. Отже, якщо провести взагалі аналіз тих освітніх труднощів дітей, які приходили до нас на комплексну оцінку в супроводі батьків чи законних представників, і тих медичних діагнозів, які вони нам надавали, то такий аналіз чітко вказує на те, що в разі організації інклюзивного навчання в більшості випадків йдеться про дітей із зовнішньо неявними порушеннями психофізичного розвитку. Це приблизно 85-90 випадків. Що це значить? Що це діти, які, умовно кажучи, на перший погляд, якщо ми тільки на них подивимося, то ми можемо не помітити у них ніяких таких особливих там тих чи інших порушень психофізичного розвитку, які можуть викликати відповідно ту чи іншу категорію освітніх труднощів. Це, в першу чергу, звичайно, діти з порушенням опорно-рухового апарату, найчастіше це з дитячим церебральним паралічем, а також діти з функціональними сенсорними труднощами, тобто з порушенням зору аж до сліпоти, або з порушенням зору, або з порушенням слуху аж до глухоти. Тобто такі дітки, звичайно, є в закладах освіти, однак, якщо взяти загальне співвідношення, то все ж таки таких дітей відносно і небагато. І, звичайно, якщо коли ми говоримо взагалі про створення універсального дизайну і певних розумних пристосувань середовища, то в першу чергу це якраз йдеться про дітей, які мають ось такі зовнішньо явні порушення психофізичного розвитку. Але відсоток таких дітей все ж таки відносно невеликий. Далі, наступний слайд. Тут ми презентуємо співвідношення ось тих дітей за віковими категоріями, яких ми обстежили за останні 5 років, починаючи з 20-го і завершуючи зараз 24-м роком. Звичайно, 24-й рік ще не закінчився, тому ми рахуємо ось в межах ось цих 9 місяців, які відбулися. Якщо подивитися на діаграму, то можна побачити, що ось відбувалися поступові зміни у співвідношенні дітей, зокрема дошкільного і шкільного віку. Тобто, якщо перший рік нашої роботи взяти, як ви бачите, більше ніж 3/4 це були саме діти дошкільного віку, 77%. І лише 23% займали діти шкільного віку. Тут бачите поруч табличка, тут більш детально, конкретно, скільки молодші школярі, скільки підлітки і скільки юнаки. Але якщо подивитися далі, то, як ви бачите, поступово ось це співвідношення змінювалося. Тобто дітей дошкільного віку вони не займали вже таку велику частку. В середньому десь там на 9, на 8% їхня частка зменшилася, а відповідно шкільного віку збільшилося. В 2022 році, як ви бачите, взагалі картина кардинально змінилася, але це ми пов'язуємо з тим, як ви пам'ятаєте, розумієте, почалася війна, багато діток виїжджали, багато закладів дошкільної освіти було закрито, вони не функціонували, і тому батьки, законні представники таких дітей, вони не були зацікавлені в тому, щоб дитина проходила комплексну оцінку, а школи у нас продовжили функціонувати, і дітки, які потребували підтримки, вони також залишалися. Тому, як ви бачите, саме в 2022 році ну, діаметральна картина відбулася. Але потім вже в 2023 році, коли почали відкриватися знову садочки, все ж таки дошкільників залишається більше у порівнянні зі школярами. Але, як ви бачите, все одно такого розриву, які були в перший рік, його немає. Тобто тут можна зробити певні, можливо, висновки. Це те, що, по-перше, з одного боку, діти, які потребують певної підтримки, тимчасової або постійної в освітньому процесі, вони ростуть, вони переходять на наступні щаблі навчальні. Тому, наприклад, якщо тут навіть в табличці подивитися, то з кожним роком ось кількість співвідношення ось цих дітей на кожному наступному віковій категорії, вона збільшується. Тобто, нехай навіть не ось цей, скажімо, ну, скажімо так, дуже гострий 22-й рік, якщо прибрати, то ми побачимо все одно поступово 15%, 19%, 23%, ну 23%, і підлітки 6, 10, 15, 16 і так далі. Тобто це нам дає розуміння, що все ж таки ці діти надходять до наступних ступенів навчальних, а тому, відповідно, закладам, ну, по-перше, другий, третій ступеням школи, вони повинні до цього готуватися, що таких діток у них буде ще більше, а також потім згодом після завершення школи або після завершення 9 класу закладам професійно-технічної освіти і закладам вищої освіти також необхідно готуватися, що кількість таких дітей буде зростати. І далі, якщо гендерно провести аналіз співвідношення таких дітей, загалом за 5 років на даний час, ще 24 рік не закінчився, я думаю, там буде більше, ніж 1800, але на даний час це майже 1800 дітей, то наш аналіз показав, що співвідношення між хлопчиками і дівчатками серед тих дітей, які потребують підтримки становить приблизно 68 на 32%. Тобто 68%, приблизно дві третини – це хлопчики, і приблизно 32% – це дівчатка. І це характерно як загалом для всієї вибірки, коли ми рахували, ось це співвідношення залишається, так і окремо, наприклад, з 22-го року ми рахували окремо для школярів і окремо для дошкільників, і це співвідношення також залишається, плюс-мінус 1%. Тобто може бути в певні роки або в певній віковій категорії, ну, шкільна, дошкільна, там 69, 31, 67, 33, але ось ця основа, дві третини на третину, вона зберігається щодо того, щоб знову ж таки розуміти, все ж таки, які дітки найчастіше потребують такої певної підтримки. Якщо зробити аналіз провідних освітніх труднощів серед дітей дошкільного віку, тут я відзначу, що є певні відмінності щодо того, як вони проявляються серед дітей шкільного і дошкільного віку, то можна побачити, що серед дошкільників основна маса дітей, у них визначається як провідні, це функціональні мовленнєві труднощі, близько 72%. На другому місці йдуть інтелектуальні труднощі і на третьому місці йдуть соціоадаптаційні труднощі, всі інші категорії освітніх труднощів, тобто це пов'язані з порушенням зору, з порушенням слуху або з порушенням опорно-рухового апарату, вони менше 2%. Далі ми, крім того, провели аналіз щодо тих документально підтверджених медичних діагнозів, які нам надавали батьки дошкільників, щодо того, якщо ось провідні, як я сказав, це у нас ідуть функціональні мовленнєві труднощі, найчастіше чим вони зумовлені, якщо у нас є медичне підтвердження. То, як ви бачите, в 33% випадків у дитини стоїть діагноз F80, загальне недорозвинення мовлення, в 10% це легка когнітивна дефіцитарність або інтелектуальні порушення розвитку. В 9% випадків це діти з розладом аутистичного спектру і, відповідно, з порушенням комунікативної функції мовлення. 8% це діти із затримкою психічного розвитку, 4% це діти із розладом дефіциту уваги з гіперактивністю або з гіперкінетичним розладом, і з моторною алалією 2%. Це, знову ж таки, документальне підтвердження випадків. Дислалія 1%. А щоб ви розуміли співвідношення, знову ж таки, того, яка кількість батьків нам надавала або не надавала таку інформацію, приблизно 66 на 30, тобто 33% батьків нам медичних діагнозів не надавала, або вони не були виставлені, а приблизно 2/3, відповідно, надавали. Тобто ми, відповідно, опрацьовували ті матеріали, які були у нас.
Цікавий момент, на який хочеться звернути увагу, що за результатами дослідження на базі нашої комунальної установи ми відзначили співвідношення вираженості функціональних мовленнєвих труднощів як провідних серед дітей дошкільного і шкільного віку. І можна побачити, що в середньому на 11 дітей дошкільного віку, у яких функціональні мовленнєві труднощі визначені як провідні. Що значить провідні? Тобто це першочергові основні, які виступають основним бар'єром для навчання, для освіти дитини. То на 11 дітей дошкільного віку припадає лише одна дитина шкільного віку. Це не значить, що в шкільному віці ці функціональні мовленнєві труднощі зникають, вони залишаються, але відсутність або недостатня, або через те, що дуже значний ступінь вираженості, значний ступінь психофізичного порушення був наявний у дитини, вони призводять згодом вже в більш старшому шкільному віці до того, що у дитини розвивається і стають домінувати інші види, інші категорії освітніх труднощів. Тобто провідні функціональні мовленнєві труднощі, які переважають у нас в дошкільному віці, згодом найчастіше призводять до інтелектуальних труднощів, тобто це проблеми зі сприйманням мовлення, з розумінням інструкцій, це проблеми з вербальним запам'ятовуванням, словесним запам'ятовуванням текстів, це проблеми з розвитком словесно-логічного мислення. Сама назва говорить словесно-логічне мислення, що воно пов'язане з мовленням. Якщо у дитини не було мовлення або був дуже короткий ось цей період мовленнєвої практики перед школою, то відповідно і в школі далі, коли вже від дитини все більше вимагається вербалізація, все більше вимагається розуміння і абстрактне мислення, то ці інтелектуальні труднощі, вони стають вже переважаючими і основними. А також функціональні мовленнєві труднощі викликають певною мірою навчальні, зокрема, це проблеми з читанням, письмом і частково з математикою, і соціоадаптаційні труднощі, які, що, зокрема, було доведено у дослідженнях нашої української дослідниці, якщо не помиляюсь, Поули. Я ось нещодавно опрацьовую книгу, яка відзначила, що серед дітей молодшого шкільного і старшого дошкільного віку спостерігається ось тісний зв'язок між так тоді ще не було функціональні категорії труднощів, але між порушенням мовлення і внутрішньою структурою, ось цією здатністю вбудовувати, довільно працювати і так далі. І це певною мірою підтверджує ті ж самі наші власні позиції, на які ми спираємося у своїй роботі з цими дітьми. Далі наступний слайд.
Так, перескочив. Ось це, відповідно, провідні освітні труднощі вже в шкільному віці. Те, що я говорив перед цим, що мовленнєві труднощі, вони якісно вже не на першому місці, але викликають інші освітні труднощі. І в дошкільному віці, якщо подивитися, то 70% займають вже інтелектуальні освітні труднощі. Інтелектуальні освітні труднощі – це не значить обов'язково, що інтелектуальні порушення розвитку, але це може бути неуважність, забудькуватість, відставання у розвитку словесно-логічного мислення і так далі. На другому місці йдуть у нас соціоадаптаційні труднощі. Загалом по всій шкільній виборці це 14%, але якщо подивитися, як ви бачите, тут гендерно ми якраз зробили ось таке розрізнення між хлопчиками і дівчатками, то як провідні, тобто як основні першочергові соціоадаптаційні труднощі, вони характерні для хлопчиків. Якщо подивитися на цю кругову діаграму, можемо побачити, що у нас виходить кожна п'ята дитина з особливими освітніми потребами чоловічої статі, які навчаються в школі, це дитина з поведінковими труднощами, з соціоадаптаційними труднощами. Тобто саме це не значить, що серед дівчат таких труднощів немає. Вони є, але вони не є провідними, вони не є основними. Це характерно саме для хлопчиків. На третьому місці це йдуть навчальні труднощі, хлопчиків це 7%, дівчаток це 10%, в середньому по вибірці це близько 9%. Як ви бачите, вони виражені і для однієї, і для іншої категорії, тобто це проблеми з працездатністю, з темпом роботи, а також з письмом, читанням і математикою. У дівчаток також значне місце займають функціональні труднощі, але тут вони загалом зазначені, але якщо говорити про функціональні мовленнєві, то у дівчат вони визначаються як провідні в 9% випадків, а 4% це функціональні зорові або функціональні слухові. І, як ви бачите, у хлопчиків 3%, у дівчаток 7% це інші категорії освітніх труднощів. Але ще цікавий який момент, на який хотілося б звернути увагу, це те, що і у хлопчиків, і у дівчат ступінь прояву саме інтелектуальних труднощів, він на однаковому рівні, що нас, ну, здивувало свого часу, коли ми рахували, ми не знали, що так буде, ну ось так вийшло. Тому коли кажуть, що інтелектуально чоловіки і жінки, вони близькі, да, в чомусь одні сильні, в чомусь інші, але в цілому вони близькі, то, умовно кажучи, якщо взяти доведення від супротивного, ми можемо побачити по тому, що якщо є інтелектуальні труднощі, то вони в однаковій ступені також характерні і для чоловіків, і для дівчат. Також ми спробували проаналізувати тих дітей, які до нас приходили на комплексну оцінку і які потребували внесення у модифікації в освітній процес, то у нас було зазначено, що найчастіше такої модифікації в освітній процес потребували діти, які мали саме інтелектуальні освітні труднощі як провідні, і в середньому це приблизно близько 17% від всіх дітей.
Наступний слайд. Тобто таким чином ми можемо вже певною мірою розуміти співвідношення тих дітей, які потребують адаптації або модифікації в освітньому процесі, що близько 83% дітей шкільного віку вони потребують лише адаптації в освітньому процесі, що виявляється у розумному організації пристосування середовища, у зміні стратегії навчання. При цьому залишаються актуальними загальні критерії оцінювання, але може змінюватися форма звітності для дитини, а також час. Тобто або даватися дитині більше часу для виконання, або подовжуватися терміни здачі. І 17% приблизно дітей – це ті діти, які потребують у внесенні саме модифікації, тобто якісні зміни, наповнення того навчального матеріалу, який має опанувати дитина. Самі модифікації можуть бути вибірковими, тобто за окремими освітніми галузями чи предметами. Наприклад, ну, тобто, знову ж таки, деякі діти, якщо у них навіть інтелектуальні порушення легкого ступеня, вони є все одно там, скажімо, на певній межі, то деякі предмети вони здатні опанувати і лише у разі адаптації модифікації не потрібно. Але з частини галузі, зокрема, це мовно-літературна, з математичною, вони зазвичай все одно потребують модифікації. Деякі інші діти потребують модифікації з усіх предметів, це глобальні модифікації. І в такому випадку, якщо ми говоримо про оцінювання, то необхідно здійснювати і перегляд загальних критеріїв і очікуваних результатів. І, можливо, використання модифікованої шкали оцінювання. Це не завжди і не обов'язково, але може бути. Ми для себе це поки що орієнтовно, це приблизно, можливо, 3-5% від загальної кількості дітей. Тобто 17% потребують модифікації, а модифіковану шкалу оцінювання це не значить, що прям обов'язково для 17% дітей. Але приблизно для третини цілком можливо. Далі на наступному слайді ми знову ж таки відобразили серед школярів співвідношення, які ж порушення психофізичного розвитку найчастіше трапляються серед таких дітей з тих документів, які нам надавали батьки, щоб розуміти, яка першопричина тих чи інших освітніх труднощів. Як ви бачите, найбільш часто це затримка психічного розвитку і розлади аутистичного спектру, це приблизно 22%. Далі йдуть варіації когнітивної дефіцитарності, починаючи від легкої когнітивної дефіцитарності, завершуючи помірними або тяжкими порушеннями інтелектуального розвитку. Далі йдуть тяжкі порушення мовлення, рдух, органічні ураження ЦНС і так далі. Як ви бачите, те, що я на початку доповіді зазначав, що цих дітей, які є явно виражені зовнішньо порушення психофізичного розвитку, їх не так вже й багато в співвідношенні загальної щодо тих дітей, які приходили на комплексну оцінку і для яких визначалася потреба в отриманні підтримки.
Якщо говорити про модифікацію навчання, то в першу чергу це, звичайно, потребують 62% з цих дітей, це діти з порушенням інтелектуального розвитку. Крім того, діти із складними порушеннями розвитку, це, зокрема, діти з розладами аутистичного спектру і когнітивною дефіцитарністю, діти з епілепсією, епілептичною енцефалопатією в сполученні з дитячим церебральним паралічем. І відповідно, ще приблизно 18% це деякі інші порушення психофізичного розвитку, наприклад, синдром Дауна, це, якщо не помиляюсь, 5%, і деякі інші порушення. Далі, наступний слайд. Тобто, якщо говорити про соціоадаптаційні труднощі, ви пам'ятаєте, що вони у нас на другому місці загалом по вибірці, і вони особливо характерні для хлопчиків, то ми проаналізували найчастіше все ж таки, чим вони зумовлені, ці соціоадаптаційні труднощі, тому що досить часто ті ж самі педагоги, які до нас зверталися, вони зверталися до нас з проханням, з рекомендаціями, як працювати з дітьми, дитиною, яка не дотримується дисципліни, яка може бути агресивною, кричати, вокалізувати і так далі. Так ось ми ось провели певною мірою аналіз того, що з нами було опрацьовано. І він показав наступні дані, що 41% випадків дітей, коли у дітей були визначені як провідні саме соціоадаптаційні освітні труднощі, це діти з розладом аутистичного спектру. Для таких дітей характерні нестандартні реакції на стандартні ситуації. І 41% дітей – це ці діти, у яких було визначено розлад дефіциту уваги з гіперактивністю або з гіперкінетичним розладом поведінки. Для таких дітей характерні надмірні гіпертрофовані стандартні реакції на стандартні ситуації. Тобто, що це нам дає інформацію про що? Зокрема, про те, що досить часто педагоги кажуть, ну, РДУГ, гіперактивність – це взагалі нічого страшного, там мало виховують, мало ременя давали, мабуть, дитині, там треба більше ременя давати чи ще щось, і буде все нормально. Але якщо подивитися ось цю статистику, то РАС і РДУГ – це дві основні, ось ці два основні різновиди порушень психофізичного розвитку, які зумовлюють соціоадаптаційні труднощі як провідні серед хлопчиків. Тому, відповідно, до цього треба ставитися відповідально. Тим паче, що і в випадку РАС, що і в випадку РДУГ, в першу чергу відбуваються певні зміни або ламаються певні зв'язки в лобних долях півкуль, які якраз і пов'язані з ось цей третій блок функціонування мозку залурі, який відповідає за контроль та регуляцію поведінки та діяльності дитини. Вони порушуються, і, відповідно, саме у цих дітей контроль і регуляція поведінки діяльності також порушується, тому соціоадаптаційні труднощі для них також і характерні. І 17% – це всі інші варіації щодо дітей, які мали, ну, провідні саме соціоадаптаційні труднощі, тобто це могла бути їхньою причиною, так би мовити, або тим, що певною мірою викликало, обумовлювалося когнітивна дефіцитарність легка, це затримка психофізичного розвитку, тим паче, що, як ви знаєте, що їх 4 типи є, і є типи, які пов'язані саме з емоційно-вольовою регуляцією, і деякі інші варіанти також. Далі, крім того, ми провели аналіз щодо того, як між собою у дітей шкільного віку пов'язані освітні труднощі. В першу чергу це саме інтелектуальні, оскільки, як ви пам'ятаєте, 70% дітей з ООП, для них це в першу чергу було визначення як провідні саме інтелектуальні труднощі. І, відповідно, з навчальними, з функціонально-мовленнєвими і з соціоадаптаційними. І за допомогою програми статистичного аналізу даних було визначено, що дуже велика, дуже сильна, тісна сила зв'язку інтелектуальних з навчальними труднощами. Тобто більше ніж у 90% випадків рівень, або вірніше ступінь прояву інтелектуальних труднощів, він був на тому, і навчальних труднощів вони були однаковими. Тобто, наприклад, інтелектуальний четвертий рівень і навчальний четвертий, інтелектуальний третій і навчальний третій, і лише для 9% випадків навчальні були лише на один рівень нижче. Якщо говорити про функціональні мовленнєві, то тут також дуже сильна сила зв'язку була виявлена. І також, відповідно, 65% у них рівні ступені прояву були однаковими, 25% лише на один рівень функціональні мовленнєві були нижчі, а 10% вже там, ну, більш суттєва була різниця. І також помітна сила зв'язку була виявлена між інтелектуальними і соціоадаптаційними труднощами. Тобто 47% випадків у них однаковий рівень підтримки, 43% – це споріднений, тобто на один рівень нижче. Але тим не менше, як ви бачите, вони дуже сильно між собою взаємопов'язані, тобто це певною мірою нам дає інформацію, що зазвичай більшість дітей з особливими освітніми потребами, вони потребують комплексного підходу, і дитина потребує підтримки і з боку вчителя, і з боку практичного психолога, і з боку корекційних педагогів. І таким чином, якщо робити загальні висновки коротенько, то організація навчання для здобувача освіти з ООП потребує реалізації, як я сказав, комплексного підходу команд психолого-педагогічного супроводу з обов'язковим залученням і консультацією з корекційними педагогами.
Що співвідношення між здобувачами освіти чоловічої і жіночої статі ставить переважно 68 на 32%. Дві третини – це хлопці, одна третина – це дівчата. Це характерно і справедливо як для дітей дошкільного, так і шкільного віку. Що якщо говорити про шкільний вік, ми основний акцент зараз робимо поки що в розробках методичних рекомендацій для шкільного віку, тому тут акцент на них іде, то в першу чергу серед провідних називаються інтелектуальні труднощі, далі в другу це соціоадаптаційні, в третю це навчальні, вже на четвертому функціональні мовленнєві і інші категорії освітніх труднощів. І що є як певні гендерні схожості, так і певні відмінності у прояві освітніх труднощів. Схожості у прояві інтелектуальних труднощів, ті ж самі відмінності у прояві як провідних соціоадаптаційних або функціональних мовленнєвих труднощів. І що не усунуті або не компенсовані в дошкільному віці мовленнєві труднощі зумовлюють подальшу шкільну неуспішність здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти. І з нашого досвіду для дітей з особливими освітніми потребами характерне переважання наявності декілька категорій освітніх труднощів. Зокрема, з нашого досвіду дітей, у яких ми визначали лише одну категорію освітніх труднощів, особливо якщо вона належить до таких, які сильно виражені, тобто, наприклад, тяжкі або найтяжчі освітні труднощі. Я особисто, наприклад, можу згадати одну чи двоє дітей. Наприклад, це там була дитина з порушенням зору, зі сліпотою повністю, але інтелектуально збережена, дуже контактна, комунікативна, але там батьки, мама дуже багато, дуже-дуже багато уваги, сил приділяла ну, роботі з цією дитиною, і з спілкування з нею стало зрозуміло, що у неї, у цієї дівчинки, яку ми дивилися, також був старший брат, у якої також, ну, він також народився з порушенням зору, тобто, ну, можливо, якісь там генетичні передумови, я не знаю щодо цього. І у них був великий досвід вже, умовно кажучи, із попередньою дитиною щодо того, як компенсувати ось ці порушення психофізичного розвитку. То там, в принципі, саме функціональні, сенсорні, зорові були ну, тяжкі, а все інше було на достатньо хорошому рівні. Але в більшості випадків наявність тих же самих інтелектуальних або навчальних, або соціоадаптаційних труднощів значного ступеня вираженості, воно тягне за собою і всі інші категорії освітніх труднощів. І ми знову ж таки повертаємося до того, що необхідно забезпечувати комплексний підхід і комплексний супровід із залученням фахівців різних сфер. Дякую за увагу. Я свою доповідь завершую.
Дякуємо. Дуже, дуже цікаві дані і дуже важливі для нашого професійного життя подальшого. Такий аналіз дуже, дуже якісний. Дякуємо вам, Петро Вікторовичу. До слова запрошуємо представників Вознесенського ІРЦ. Ага, добре. Це буде Будим Микола Федорович, так? Чи,
Микола Федорович.
Так, добре. Ну, Федорович, я просто подумала, чи можливо ви, чи...
Да,
Дякуємо. Будь ласка.